Доброго дня! Вас вітає фірмова студія Miele Дніпро. Раді вам представити флагман компанії Miele серед пральних машин, модель W W V дев'ятсот вісімдесят W P S. Дана пральна машина включає в себе всі найсучасніші технології, розроблені компанією Miele. Вона відрізняється особливим преміальним дизайном, який виділяє її серед всіх моделей. Що ж, давайте увімкнемо цю пральну машину та познайомимося з нею ближче. Перше, що звертає на себе увагу, це повністю сенсорна панель керування. Називається вона M Touch та представляє собою зручний та інтуїтивно зрозумілий сенсорний дисплей, керувати яким легко, наче смартфоном. Відкривши дверцята, вас зустріне барабан із запатентованою сотовою структурою. Він забезпечує обережне ковзання білизни і чудово захищає її волокна, повністю виключаючи утворення катишків та стрілок. Навіть найделікатніші тканини не будуть пошкоджуватися під час прання. Усі пральні машини Miele мають функцію розумного автоматичного розпізнавання завантажень, але тільки в цій моделі ви можете побачити кількість завантаженої білизни в реальному часі, опустивши інформаційну шторку на екрані. Завантаження відображається у відсотках. Зверніть увагу, що на різних програмах рекомендований максимальний об'єм завантаження в кілограмах відрізняється, тому один і той самий об'єм білизни на різних програмах буде показувати різний відсоток завантаження. Відкривши відсік для миючих засобів, зверніть увагу на спеціальний відділ. В нього можна заливати кондиціонер для білизни, але здебільшого він використовується для капсул CapDosing. Капсули від Miele – це рішення для прання речей, що потребують особливого догляду. Їх на вибір доступно аж дванадцять різних типів. Кожна капсула точно дозована та розрахована на один цикл прання. Щоб обрати необхідний тип капсул перед пранням, обравши програму, зайдіть у відповідне підменю CapDosing. Оберіть той тип капсул, який позначено на самій капсулі. Інші відсіки стандартні. Більший служить для основного прання, менший – для попереднього прання. Ви можете використовувати всі види мийних засобів, які придатні для використання в побутових пральних машинах. Для ідеальних результатів ми рекомендуємо миючі засоби від Miele. Щоб очистити відсік від залишків миючих засобів, його можна легко винути, натиснувши на жовту кнопку, та промити під струменем гарячої води. Дана пральна машина обладнана системою автоматичного дозування TwinDos. Вона складається з двох фаз. Для досягнення максимальної ефективності TwinDos дозує першу та другу фазу у відповідний час. Це дозволяє забезпечити вас оптимальною продуктивністю та ідеальними результатами прання. Більш детально про цю систему ви можете дізнатись, перейшовши по підсказці. Щоб активувати дану систему, оберіть програму прання та зайдіть у підменю TwinDos. Натисніть «Включити» та обов'язково оберіть колір білизни, а також її степінь забруднення. Натисніть ОК. Ще однією особливістю даної моделі є наявність системи PowerWash два нуль. Пральна машина з такою системою може прати на сорок відсотків енергоефективніше. Секрет полягає у наявності рециркуляційного насосу, завдяки якому відбувається процес Spin and Spray – обертання та розпилення мильного розчину. Це дозволяє зберегти енергію та час, необхідні для нагрівання. І все це з гарною якістю очищення, відмінними результатами ополіскування та меншою тривалістю програми.
Завдяки системі PowerWash два нуль з'явилась можливість створити дуже зручну функцію SingleWash. Ця функція дозволить оптимізувати час роботи програми, споживання води і електроенергії для завантажень до одного кілограма. Дана модель пральної машини має найбільшу кількість доступних програм прання на ринку. Їх кількість становить двадцять вісім штук. Такий широкий вибір програм дозволить вам безпечно та якісно випрати будь-який тип речей при найрізноманітніших сценаріях використання. Окремої уваги заслуговують такі ексклюзивні програми, як Автоматична плюс, ідеальне рішення для змішаних завантажень, спортивний одяг та взуття, будь-які пухові вироби, нові речі, а також заключна обробка парою. Також дана модель має найширший спектр додаткових опцій. Опції, які ви бачите на екрані, дозволять підлаштувати основну програму прання під більш індивідуальні потреби користувача. Опції можна зручно комбінувати між собою або обрати лише ту, яка потрібна. Окремо хочеться відмітити опцію AllergoWash. З нею ваша білизна буде не тільки чиста, але також гігієнічно безпечна. Це підтверджено Університетом прикладних наук Рейнвал. У пральній машині Miele можна видалити до двадцяти трьох різних типів плям. Просто виберіть відповідну програмну опцію, і програма прання скоригується відповідно до плям. Вбудований посібник із видалення плям на дисплеї радить, як видалити наявну пляму ефективно. Одночасно можна обрати до трьох типів плям. Це доступно лише в Miele. Якщо програма прання, якою ви користуєтесь найчастіше, знаходиться у незручному місці, просто затисніть обрану програму на декілька секунд та перетягніть її у більш зручне для вас місце. Вона зафіксується в тому положенні, де ви її залишите. Тепер не буде необхідності постійно її шукати. А ще більш зручним варіантом є розділ «Персональні програми». Ви можете створити свою власну програму на базі вже існуючої програми. Просто оберіть програму, встановіть потрібну температуру, швидкість обертів, TwinDos за бажанням. Також виставте додаткові опції, CapDosing та тип плям, якщо це необхідно. Всі обрані параметри будуть збережені і їх не потрібно буде щоразу виставляти заново. Для збереження задайте ім'я вашої щойно створеної персональної програми та натисніть «Зберегти». Тепер ця програма буде знаходитись в швидкому доступі у відповідному меню із урахуванням всіх ваших обраних параметрів. Давайте створимо ще одну персональну програму. Наприклад, ви або ваші діти грають у футбол, і вам щоразу необхідно прати спортивний одяг з індивідуальними параметрами. Щоб кожного разу не виставляти ці параметри вручну, достатньо один раз їх налаштувати і нажати кнопку «Зберегти» у правому нижньому кутку. Назвемо цю програму відповідно «Футбол». Тепер вона також з'явиться в розділі «Персональні програми». При необхідності ці програми можна скоригувати або видалити.
А щоб повністю керувати приладом віддалено, активуйте програму Mobile Start. Це дозволить вам користуватися всіма функціями пральної машини через ваш смартфон або планшет завдяки спеціальному додатку Miele Home. Ви зможете обрати будь-які програми прання, керувати всіма опціями, задавати зручний для вас час старту або закінчення програми, бачити статус приладу та отримувати важливі повідомлення, де б ви не знаходились. Окремої уваги заслуговує асистент з прання. Це віртуальний помічник від Miele, який стане у нагоді, якщо ви не будете знати, як правильно випрати ваші речі. Перше, що потрібно зробити, це обрати тип речей, які ви збираєтесь прати в пральній машині. Можна обрати як один тип, так і декілька одночасно. Несумісні типи обрати одночасно не вийде в цілях безпеки. Далі асистент запропонує обрати колір речей, надавши при цьому важливу інформацію. Слідом йде вибір делікатності. Нажавши на значок інформації, ви також можете дізнатись основні вимоги. Останній етап – це ступінь забруднення. Підсказка знизу також зможе допомогти при виборі. Асистент узагальнить ваш вибір, за необхідністю введені дані можна змінити. В підсумку прилад надасть корисні поради та обере ту програму і опції, які ідеально підійдуть згідно обраним параметрам та вашим вимогам. Щодо налаштувань даного приладу, то вони є інтуїтивно зрозумілими та легко змінюються. Для кращого розуміння ваш прилад може відображати інформацію будь-якою мовою, ви можете подивитись споживання останньої програми або загальні витрати. За бажанням їх можна повернути в початковий стан. Ви можете навіть задати необхідний ліміт витрат для електроенергії та води. Всі інші параметри, такі як пін-код, час, гучність, яскравість дисплея та одиниці виміру, також можна легко налаштувати. В цьому ж меню можна налаштувати Wi-Fi та обрати спеціальні вимоги до установки. Вкладка «Виконання програм» відповідає за всі параметри, які пов'язані безпосередньо з процесом прання. Це налаштування TwinDos, ступінь забруднення, рівень води та інше. Остання вкладка «Параметри приладу» є особливою відмінністю цієї моделі. Окрім правової інформації, тут є особливий параметр залив води. Ця модель має можливість під'єднання не тільки холодної, але і гарячої води. Це дає змогу значно економити електроенергію. Тому важливо встановити саме той тип води, який ви будете використовувати. На вибір доступні навіть такі варіанти, як дощова та артезіанська вода. Щодо споживання природних ресурсів, в кожній програмі, опустивши шторку сповіщень, ви можете відстежити їх попередні витрати. Також полегшити користування приладом вам допоможе функція таймер. Натиснувши відповідну кнопку, ви можете задати точний час старту програми або час її завершення. Щоб не гортати цифри, затисніть циферблат, і тоді з'явиться більш зручне меню вибору часу. Кожна пральна машина потребує догляду. Для цього тут існує окремий розділ. Завдяки фірмовим засобам для чищення ви можете очистити прилад від накипу або інших забруднень. Для цього оберіть програму очищення машини.
Система автоматичного дозування TwinDos також потребує догляду. Для цього оберіть відповідну програму. Фірмовий засіб TwinDos Care допоможе вам в цьому. Більш детальну інструкцію ви можете подивитись, перейшовши по підсказці. Якщо ви вже почали процес прання, але забули покласти ще одну важливу річ, вам допоможе функція Add Load. Просто затисніть кнопку Start, прилад призупинить програму, щоб дати змогу додати білизну. Ще однією особливістю цієї моделі є клапан з двостороннім електромагнітним керуванням. Якщо виявлено протікання, забір води перекривається прямо на запірному крані. Кожна деталь пральних машин Miele виготовлена з бездоганною якістю, що гарантує особливо тривалий термін служби. Ця пральна машина від Miele задовольнить навіть найвибагливіші потреби. Miele – все краще та краще.